тридцять років живе пані Наталія на вулиці Дружби у селі Киїнка. І сьогодні не може стримати своїх емоцій та задоволення. Її рідну вулицю заасфальтували.
Мрія мого життя. Я так хотіла вулиці, що прямо сину говорю: синок, ну нічого не хочу, щоб вулицю нам зробили, щоб зробили нам дорогу. Тепер як іду, деяка каменючка я, щоб не продавлювалася, <laughs> щоб не гиділась наша дорога. Спасибо, спасибо Микитасю, що він не відказав нам і зробив таку дорогу.
Вулицею Дружби тепер можна дефілювати на підборах, їздити на роликах та скейтбордах. Відтепер тут збираються діти з усього села, бо на гарному новому асфальті можна не лише малювати, а ще й поганяти на велосипедах та роликах.
Як повилітають, так і на роликах, і на машинах, і на чому не можна пройти, так і довольні. А то треба було обходити другими вулицями, може, де було краще.
Народний депутат України в рамках робочого візиту в округ приїхав до Киїнки. Він поспілкувався з селянами, які зібралися на вулиці Дружби, аби подякувати Максиму Микитасю за оновлену дорогу. Більше восьмисот тисяч гривень за сприяння народного депутата України виділено на ці роботи з Фонду соціально-економічного розвитку.
Це рік доріг, але до цього року ми йшли дуже давно, і ми декларували кілька років, що у нас дорога ремонтується, залишилося лише два відсотки, але ми розуміли всі, що у нас лише є напрямки, але а не дороги. І, на жаль, на сьогоднішній день саме дороги є біч нашої Чернігівщини. І коли була моя передвиборча кампанія, в першу чергу я обіцяв дороги, шляхи, під'їзди. І це один з невеличких кроків до своїх виборців, які я роблю. Роблю за рахунок, за рахунок співпраці з бюджетом, я є членом бюджетного комітету, і я впевнений, що і в наступному році ми зробимо в рази більше.
Мешканці Киїнки активно спілкувалися з Максимом Микитасем та обговорювали інші проблеми села. На черзі водогін, сільські дороги та дитячий майданчик. Більше сотні підписів зібрали на вулиці Космонавтів під своїм листом до народного депутата.
Дуже гарна, молода, ініціативна людина зможе нам допомогти. Тому приїхали з проханням від усього нашого району, і дитячий майданчик просимо і допомогти в будівництві доріг.
Проект бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік вже у Верховній Раді. Максим Микитась, як член профільного комітету, запевняє, що буде активно працювати над тим, аби реалізувати наступного року якнаймога більше проєктів на Чернігівщині.